Коротеньке відео перед початком сезону про калібрування станка Bright. Монтуємо колесо, виставляємо параметри. Закриваємо кожух. Балансуємо. Колесо відбалансоване. Нажимаємо. Кажу ближче. Один раз нажимаємо будиночок. Появляється буква П. Нажимаємо домик. Диск плюс. Один раз. Ще раз нажимаємо будиночок. І ще раз нажимаємо будиночок. Появляється в нас така от ситуація з правої сторони. Вибираємо сто десять. Нажимаємо ваги. Один раз. Прокручуємо колесо. Нажимаємо ваги на сто двадцять. Закриваємо кожух. Вибиває сто грам з правої сторони. Відкриваємо кожух. Беремо сто грамовий грузик. Наводимо, щоб індикація засвітилась повністю. Закриваємо кожух. Тепер стограмовий грузик потрібно вчепити з правої сторони.
Станок запікав і цим самим повідомив вас, що калібровка закінчена. Знімаємо стограмовий грузик. Закриваємо кожух. І бачимо нулі. Це означає, що все зробили правильно і ваш станок готовий до сезону.